Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні будемо традиційно дивитися на ціни на луцькому авторинку. Е, нагадую, що ми знімаємо зазвичай чотири відео по кожному авторинку. Це буси, чобітки, сімейні авто, також седани, універсали, хетчбеки і кросовери. Тобто по кожному авторинку, на який ми їздимо, це у нас львівський, івано-франківський, луцький наразі. Ще, можливо, цього місяця поїдемо на Рівне. Е, є по чотири відео на кожний тиждень. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи треба обирати автомобілі в інтернеті і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Chevrolet Captiva одинадцятого року, два і два дизель, сто тридцять п'ять кіловат, двісті сорок три тисячі пробіг, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна. Так, тут є номер телефону. Так, авто без пір-, без підфарбувань, є сервісна історія. Шкіряний салон, коробка автоматична, і підігріви сидінь. Volkswagen Tiguan. сімнадцятого року, комплектація Highline з Європи, жодного підкрасу. Так, ді к'ю п'ятсот автомат надійний, в ідеальному стані, двохлітровий дизель сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Розмитнено та сертифіковано, двадцять сім тисяч ціна, номер бачите. Так, там ще додаткова інформація, мені погано видно. Так, так виглядає. І Кашкай. Так, Nissan Qashqai. Є панорамний дах. Так, тут дванадцятий рік, комплектація Bose, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, десять вісімсот ціна. Є сервісна книга. Так. Вона виглядає, підігріви сидінь, шестиступенева механіка, клімат.
Фаркоп. Так, показуємо по черзі. Спочатку Ford Kuga сімнадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун, сто десять кіловат, сто вісімдесят три тисячі пробіг. Так, автоматична коробка передач, повний привід, дев'ятнадцять двісті ціна, вищий номер телефону, так, клімат, навігація, лед, лед фари, сервісна книга, два ключі, пробіг оригінальний сто відсотків. Показує власник. Так вона виглядає в салоні. Так, є ще фаркоп. Так, і Honda сі ар ві. Так вона виглядає. тринадцятий рік, два і два дизельний двигун, сто десять кіловат, двісті тринадцять тисяч пробіг, повний привід. Так, має бути вам видно ксенон, навігація, клімат, пробіг оригінальний, сервісна книга, два ключі, сімнадцять п'ятсот ціна. Так, так вона виглядає. Так, то у нас колір білий перламутр, не знаю, чи буде вам видно на камеру. Volkswagen Touareg чотирнадцятого року, трьохлітровий дизель, двісті тисяч пробіг, двадцять шість дев'ятсот ціна. Так, номер є. Так виглядає. Автоматична коробка, шкіряний чорний салон, підігріви, клімат, дисплей, мультикермо. Є ще фаркоп. Mitsubishi Outlander тринадцятого року, два і чотири бензин, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, одинадцять дев'ятсот ціна. Автоматична коробка передач, максимальна комплектація, номер телефону видно. Шкіряний чорний салон. Так, є люк, підігріви сидінь. Так. Audi к'ю п'ять. Комплектація Premium Plus дванадцятого року, двохлітровий бензин, двісті сімнадцять тисяч пробіг, тринадцять п'ятсот ціна, шкіряний салон, панорамний дах, автоматична коробка, безключовий доступ, ксенон. Бачите номер.
Світлий салон. Так. Volkswagen Tiguan. дванадцятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, сто три кіловати, двісті сорок тисяч пробіг, п'ятнадцять вісімсот ціна. Так, вище є номер телефону, навігація, панорамний дах, лед світло, круїз, мультикермо, підігріви, омивач фар. Так, так виглядає. Peugeot три тисячі восьмий, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісім тисяч пробіг, два ключі сервісна, є сертифікат, дев'ять тисяч ціна, вище є номер телефону. Так, колір білий перламутр, панорамний дах є, шестиступенева механіка, погано видно, клімат, парктроніки. Так, і ще один три тисячі восьмий, дванадцятого року, Алюр, один і шість дизель, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, номер є, два ключі сервісна, сертифікат є. Так, також є панорамний дах, шестиступенева механіка, так трошки будемо видно, клімат, фаркоп і парктроніки. Так, ще поруч є Nissan Жук. Щось так геть поменшало їх на ринках, колись їх було більше. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель. Е, так, двісті п'ять тисяч пробіг, десять шістсот ціна. Тут є номер телефону вище. В рідній фарбі авто, камера триста шістдесят, підігріви сидінь. Хвилинку. Так трошки буде вам видно.
Nissan Qashqai плюс два, семимісний. Так. Ну, тут вже навіть мені не видно. Десятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят, якщо не помиляюсь, пробіг. Так, сім місць, клімат, комплект зимової гуми, дев'ять двісті п'ятдесят ціна, номер нуль дев'яносто п'ять, нуль двадцять чотири, двадцять чотири, вісімдесят дев'ять. Та сонечко вийшло. Трошки важко, бо запітніле, запітніле скло. Так, клімат, мультикермо, шестиступенева механіка і парктроніки. Hyundai Tucson сьомого року, два нуль бензин ем пі ай, свіжопригнаний з Німеччини. Так, сто чотири кіловати двигун, сто дев'яносто тисяч рідного пробігу вказаний власник, сім шістсот ціна, номер є тут. Технічно обслужений автомобіль. П'ятиступенева механіка. Так він виглядає. Mitsubishi ей ес ікс. Офіційне авто куплене в автосалоні. Один, один власник. Повний привід, одинадцятий рік, десять вісімсот ціна. Двохлітровий газ, бензин, сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Автоматична коробка передач. Номер нуль п'ятдесят чотириста дев'яносто чотири нуль вісім вісімдесят. Так, авто затоноване. Трошки вже пилюка. І, і буде погано видно. На жаль. Volkswagen Tiguan. одинадцятого, кінець одинадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун, так, є Webasto. Шкіряний салон, панорамний дах, автопілот, паркування. чотирнадцять п'ятсот ціна вже знижена. Номер бачите. Так, є панорамний дах. Бачите. Шкіряний чорний салон. Мультикермо, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат.
Парктроніки. Так, друзі, хтось просив, знайшла Subaru Forester. Тут у нас чотирнадцятий рік, два і п'ять газ бензин, автоматична коробка передач. Так, зареєстрований тринадцятим роком, по ВІН-коду чотирнадцятим. Повний привід. Стан сів, поїхав, вказує власник. дванадцять тисяч ціна, це вже знижена. Ще торг, я так розумію, ще можливий торг. Тут є номер. Отак виглядає в салоні. бі ем ве ікс п'ять. Сьомий рік. Так, М-пакет. Трьохлітровий дизельний двигун, сто сімдесят три кіловати. Оригінальний пробіг, вказує власник, двісті тринадцять тисяч. Так, тут інформація по комплектації. Я вам фіксую. шістнадцять двісті ціна, номер є. Шкіряний світлий салон. Так виглядає. Nissan Qashqai семимісний, одинадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, це у нас не чорний колір, такий темно-сливовий. Так воно виглядає. Панорамний дах, клімат, фаркоп.